Доброго дня. Дивіться, так збіглося, що зараз по наявності є майже весь, майже весь ряд MAXUS. Це комерційна і техніка, яка, ну, тільки електрична. Це Deliver дев'ять, H два L три кузов, одинадцять з половиною кубів, величезний бус, сімдесят два кіловати батарея. Цінники будуть в описі, ви можете звернутися, ми підберемо для вас варіанти, але на цю машинку вже взяли рахунок. Зараз чекаємо оплату. І ще одна така машинка є на підході. Це Deliver три. Це бус з довгою базою, є коротша база на цьому ж самому шасі. Тут по полу два і сім метрів всередині вантажного відсіку, а є ще два і два. На пів метри вона довше, є коротша база. Цінник від сімнадцяти грошей там до двадцяти. Оці буси ми зараз, у нас є замовлення на два буса, переобладнуємо в пасажира. І пасажири поїдуть працювати на Західну Україну, людей возить. І це MAXUS UNIQ на сім місць. Класичний мінівен. два, три, два. Ззаду два місця. Додаткові, їх можна прибирати, а можна, можна користуватися для перевезення. Величезний бус, теж він такий вен розмірами з Делівера. Трошечки коротший, він як короткий Deliver третій. Займаємося електрокомерційним транспортом. Нагадую, до кінця року. Обов'язково це зробити, бо з наступного плюс сорок відсотків буде ну дуже боляче. Так що поки є по наявності, щось звертайтесь, ось мій номер. Вулиця Павла Усенка, вісім, місто Київ. А, є ще Е В вісімдесят моделі. <clears throat> Це на п'ятдесят сім кіловат, теж одинадцять кубів, великий бус, це попередній кузов від цього. Цінник легше. А зміст той же двісті кілометрів, один запас ходу менше, чуть-чуть батарейка менше. Кузов одинадцять кубів, з двох сторін зсувні двері. Їде ще зараз такий на Е В вісімдесят, як кузов, три людини впереду сидить. І кузов, який відкритий. Можна собі возити там, що треба, або туди набудувати якусь там надбудову, яка вам треба. Отакі зараз по Максусам є пропозиції в наявності. Так що звертайтесь, підберемо для вас.